Привіт, це Самудропрем. Прем. Тигр це темна тварина 3 чакри. Наше суспільство обумовлює нас бути вівцями. Боятися, як овці. Коли могутні люди нашого суспільства тиснуть на нас, вони. Бажають, щоб ми були слухняними та виконували їх накази. І це створює дуальність у нашій третій чакрі між тиранами, людьми, у яких забагато влади, та вівцями, або як ми їх називаємо англійською, «шіпл». Це слово створене зі слов вівця, шип та людина. І це як люди себе поводять. Якщо тигр приходить на поле овець, вони всі тікають. І тигр може схопити одну та з'їсти одну. Але нам важливо розуміти, що тигр не символізує тирана. Тигр – це гідний звір. А гідність – це якість трансформованої третьої чакри. Це коли ти знаєш, хто ти є. Не як реакція на тиск, ти не намагаєшся стати вбивцею, тому що інші люди намагаються вбити тебе. Також ти не стаєш жертвою і не намагаєшся в ти залишаєшся зі своєю І йдеш за своєю правдою своїм шляхом. І про що буде ця група третьої чакри? Ми будемо дивитися на цю дуальність на третій чакрі. Між силою та слабкістю, між тиранами та жертвами. Але ми не вчимо жертву, як стати тираном, та не вчимо тирана, як стати жертвою. Це кармічна дуальність, а нам потрібна трансформація. Але до того як ми знайдемо цю трансформацію, яку символізує діамант, нам, по перше, треба зцілити цю давню дуальність. Ми маємо вичистити з нас і тирана, і жертву Ми знаємо, як захистити себе, але нам також потрібно знайти оці вищі якості третьої чакри. такі, як гідність, повага, честь. Стати ясним та рішучим у своєму житті Знати свій напрямок у житті та приймати рішення, які ви маєте прийняти, щоб ви без страху могли піти туди, куди вам потрібно піти, і не має значення, що інші роблять. Ви знаєте, що правильно для вас. Це позитивна якість третьої чакри рішучість. Протягом першої частини групи третьої чакри ми будемо працювати на фізичному та емоціональному рівні, вичищати цю давню дуальність між силою та владою та бути жертвою. Протягом другої частини ми більш сфокусуємося на розумінні не тільки ментальному, але розуміння того, як ми можемо у повсякденному житті трансформувати нашу третю чакру, особливо у бізнесі. Чи можемо ми діяти із цієї трансформованої третьої чакри? Яка позиція для нас буде правильною в нашій компанії? Чи я намагаюсь бути босом, коли я не є босом, або навпаки, я намагаюсь сховатися там, де я маю вести себе як бос, тому що я і є бос. Яка наша природня позиція? Це те, що називається емпавермент або знайти позицію, яка природна для вас, І empowerment – це ще про те, як допомогти іншим, допомогти вам. ми підтримуємо один одного. Щоб отримати більше сили, це дуже допомагає, особливо у роботі з командами. Ми також подивимося на психологічні та соціологічні проблеми суспільства. Засудження це моя група, це твоя група. Чому ми продовжуємо створювати ворогів у наших суспільствах. і якщо ми це розуміємо, то ми більше не додаємо до проблеми. So together these two levels of the third uh, the transformaции because the name of the third three chakra Manipura. Manipura diamonds. The ancient vein tantric name for the third chakra. The ancient tantric name for the third chakra. Manipura. Manipura. Mani means. Мані це діамант. Ці давні йоги та тантрики вони розуміли, що коли ми очищуємо нашу третю чакру, ми стаємо як діамант. вугілля під тиском стає діамантом, Але після цього нам його потрібно огранити. Та відповірувати і це робота третьої чакри. Ми трансформуємо наше вугілля, робимо з нього прекрасний діамант. Та не один діамант, а ціле місто діамантів. Ти стаєш яскравим та блискучим. І ці два рівня третьої чакри, вони оберше були разом. І ніколи ще не було такого, щоб ці групи по третій чакрі. Проводились у ситуації, коли йде справжня війна. то Україна це спеціально для тебе. Приходь, трансформуй свою третю чакру.